Цього тижня на Радехівщині було зафіксовано нові факти несанкціонованого вивозу сміття. Нагадаємо, що протягом останнього часу такі незаконні сміттєзвалища вже встигли з'явитися поблизу сіл Сушно, Павлів, Синьків та Криве. Цього разу похитнулася екологічна безпека села Стоянів.
Незаконне сміттєзвалище на території Стоянівської сільської ради було виявлено сімнадцятого березня. Сюди його, як і у попередніх відомих випадках, було завезено без необхідних дозволів. А самі тверді та побутові відходи вказують на те, що сміття привезли саме зі Львова.
сімнадцятого числа до нас зателефонував депутат, який повідомив, значить, що на території старої тракторної бригади виявили машину мусору. Я викликала поліцію нашу, значить, хлопці приїхали, оперативно зреагували, подивилися на чеки. Значить, мусор таки привезений з міста Львова. Ми побачили, що вже не одна машина, а чотири машини нас мусору в Стоянові. І зразу далі викликали поліцію, далі чеки, далі місто Львів. Ми є на горбочку, а в долину все стече. Вже бачимо, що воно вже має запах, воно вже дає дим, воно вже горить всередині. А що буде далі?
На місце події для подальшого вирішення екологічної проблеми, що виникла в районі, прибули представники Радехівської районної державної адміністрації.
Це вже не поодинокий випадок, який трапився, на жаль, в нашому районі. Якщо хтось бачить, що вивозяться, їдуть машини приблизно, які можуть вести собі мусор, прошу телефонувати, повідомляти правоохоронні органи. Якщо вони десь заїжджають, з'їжджають з асфальту, їдуть на ґрунтові дороги поза межами населених пунктів, теж повідомляйте, не будьте байдужими, не будьте байдужими, тому що оце свавілля львівське несе екологічну небезпеку для всіх нас, для всіх жителів Радехівщини. В першу чергу оцей, ці тверді побутові відходи, тверді побутові відходи йдуть, просочуються в води наші, які ми потім забираємо з підземних рік і п'ємо.
Про те, які заходи вжито для врегулювання ситуації, розповів начальник Радехівського відділення поліції Михайло Спічак.
Радехівським відділенням поліції вживаються кардинальні заходи з метою недопущення в подальшому вивезення несанкціонованого вивезення сміття. Нами створено мобільні групи, які відстежують пересування вантажних автомобілів, які перевозять або можуть перевозити сміття на території Радехівського району. Вони працюють в невизначеному конкретному місці, працюють по районах. Таким чином відстежити їх і з'ясувати, де сьогодні працює мобільна група, практично нереально. Крім цього, можу сказати, що Радехівським відділенням поліції всі факти, які були виявлені, на сьогоднішній момент внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань. А саме, в нас були виявлені несанкціоновані вивози сміття, це є в першу чергу Сушно, Павлів, Криве, Стоянів та Синьків. Це на сьогоднішній день уразливі ділянки. Як правило, сміття висипають на віддалених від будинків місцях, де громадяни фактично не могли би побачити цей факт. Також ускладнює дану ситуацію той факт, що сміття висипається практично у всіх випадках вночі. От, і вночі такі е, транспортні засоби залишаються незаміченими. Кримінальний кодекс передбачає відповідальність за забруднення або псування земель речовинними відходами або іншими матеріалами, шкідливими для здоров'я або довкілля. Також е, за цей вид діяльності передбачена адміністративна відповідальність. Що розділяє адміністративну і кримінальну відповідальність, можу повідомити, що кримінальна відповідальність наступає, коли завдана істотна шкода. На даний час нами ініційовано е, перевірку в екологічну службу, яка має визначити, яка нанесена все-таки шкода забрудненню навколишнього середовища. <clears throat> Відповідно від цього ми будемо відбиватися і притягувати тих чи, чи інших правопорушників до кримінальної чи адміністративної відповідальності. Також, користуючись нагодою, хотів би звернутися до наших громадян. Величезне прохання не бути байдужими до того факту, звертати на будь-які виявлення вантажних автомобілів, які можуть перевозити ці нечистоти. В такому разі необхідно одразу телефонувати на гарячу лінію сто два от, і повідомляти про такі факти. За всіма фактами буде виїжджати мобільна група, реагувати відповідно, перевіряти. То тільки разом спільно з громадянами ми зможемо десь зберегти Радехівщину від е, побутових відходів, які несанкціоновано відвозяться. Це не є тільки проблема Радехівщини, і в Радехівщині не є найбільше виявлено таких фактів. Правопорушники зупиняються нашими працівниками. Зокрема, в Кам'янку-Бузьку, які зупинялись, в Сокальському райвідділі перевірялись особи. Ну, при перевірці документів водії фактично мають відповідні документи до чинного законодавства, і підстав їх затримання чи видворення в нас фактично ніяких немає. Таким чином, ми не можемо вийти за межі законодавчого поля, і тому ще раз тільки звертаємося до громадян за допомогою в наданні тої чи іншої інформації, яка може мати позитивний інтерес в розслідуванні даного кримінального провадження.